Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розходять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, з Нас п'ять людей. Веземо ташки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і в колоні ну, у нас є чат спільний водіїв. Там, значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я Думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо поратися спілкуватися. Ну немає відповіді нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, не розуміємо, що на автобані дивіться, тут ж тут ж немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони. А погнав який-тачі став спереді, зупинив їх якось таксівою. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву. І почався прикол. типа, Ой, у нас тут закінчився їзді чи бензин. чи ви не можете щось прийти нам в а... привезти? привести. Оце вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли дозвонитися, каже, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сюди. кажіть, да-да, самі уїжджайте в них. Значить, а золото предлагали їм. кажуть, ми от вам золото, ви нам що там бензин. Вот, такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, встигли. Ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес, представничеський хвостом. Ну він як побачив, що ми підійшли до машини, там хучкою, він сразу по газам і уїхав з заправки. Тобто, що було далі, то есть, це ж тільки початок, розумієте? Дай бензина, на тобі золото. А що потім, який там розвод, да? і молоді пацани за рулем, ми ж на британських номарах їдемо. Ось такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, в мене дуже-дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе, в такі моменти, в таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язок.